Вітаю, я Oleg Boyko. Матриця Ейзенхауера – це простий інструмент, що допомагає уникнути стану аналітичного паралічу, котрий виникає щоразу, коли ви навіть не знаєте, з чого почати. Використання матриці допомагає не просто розібратися в справах, але й знизити емоційне навантаження. Згодом, засвоївши принципи цієї концепції, можна навчитися легко і швидко визначати різницю між важливим, терміновим, другорядним і непотрібним взагалі. Сьогодні відеопрезентація про матрицю Ейзенхауера як інструмент розподілу пріоритетів. Вважається, що матриця Ейзенхауера має безпосереднє відношення до слів Дуайта Ейзенхауера, які ви бачите на екрані. Генерал армії Дуайт Девід Ейзенхауер відомий перш за все як тридцять четвертий президент США з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. До того, як він став президентом, він командував військами Сполучених Штатів Америки, військами союзників під час Другої світової війни в Європі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Ейзенхауер став першим верховним головнокомандувачем Об'єднаних сил НАТО в Європі. Специфічна професійна діяльність постійно змушувала Ейзенхауера приймати жорсткі рішення і щодня фокусуватися на різноманітних завданнях. І щоб оптимізувати процес, він створив свій метод або техніку, який став широко відомий як матриця Ейзенхауера. І сьогодні нею можуть користуватися українські військові лідери, і вона допомагає розставляти пріоритети в поточних завданнях і справах професійної службової діяльності. Коли це робити? Коли ви помітили, що ви та ваш особовий склад не виконує вчасно завдань відповідно до ваших власних очікувань або розрахунків часу та графіків, які встановлені старшими начальниками. Коли заплановано зробити дві або більше речей, справ одночасно. Коли вам здається, що ви забуваєте виконувати деякі завдання, поки не згадаєте про них, зазвичай в останню хвилину це відбувається. І коли особовий склад постійно скаржиться на погану організацію і умови виконання завдань, ну, всі бігають начебто курки з відрізаною головою. Тоді треба застосувати матрицю Ейзенхауера. Як використовувати матрицю Ейзенхауера?
Ця техніка підходить тим військовим лідерам, хто бажає і здатний оцінювати важливість своїх завдань і справ і чітко їх класифікувати за пріоритетністю. Ваші, всі ваші завдання, справи і дії діляться на чотири групи. Це термінові і важливі, важливі, але не термінові, термінові, але не важливі, і нетермінові, і неважливі. І кінцева мета методу Ейзенхауера – це допомогти відфільтрувати другорядні справи від важливих рішень і зосередитися на тому, що дійсно має значення. Якщо представити матрицю Ейзенхауера графічно, то вона буде виглядати так, як показано на екрані. Розберемо значення квадрантів у матриці. Отже, всі ваші завдання розподіляються по конкретним квадрантам, які у свою чергу визначають, коли і як довго ви можете виконувати ту чи іншу справу. Квадрант номер один. Зробіть це негайно. Це термінові і важливі справи або завдання. Звісно, що в армії вони всі термінові і важливі, але насправді це не так. До них перш за все належать завдання, які впливають на виживання ваших людей, вашого особового складу. Це раптове виникнення критичних ситуацій, що потребує миттєвого втручання. Це невідкладні проблеми, які потрібно негайно вирішувати. Це управління ризиками, а також ті можливості, що неочікувано з'явилися, та ті завдання, які мають жорсткі строки виконання. Інший приклад, коли наміри, які є в плані виконання, наприклад, бойового завдання, летять шкереберть під впливом змінених умов та психологічних чинників або негативних стресорів бою операції, таких як паніка. Тож втручання лідера має бути у цьому випадку негайним. У цей квадрант потрапляють пріоритетні завдання, що вимагають негайної і персональної вашої уваги. Вони мають жорсткі терміни і повинні виконуватися перш за все і вами особисто. Квадрант номер два. Вирішіть, коли це треба робити, коли ви це зробите. Це важливі, але не термінові поки що завдання і справи. Цей квадрант насправді стратегічна частина матриці, яка ідеально підходить для довгострокового розвитку. Елементи, які він включає, важливі, але не вимагають негайного втручання.
При цьому завдання мають певний дедлайн і теж виконуються особисто вами. Наприклад, до такого типу завдань відноситься критичний аналіз інформації і оцінка обстановки, планування, пошук ідей і можливостей, відновлення сил, відпочинок, сон, навчання та розвиток як ваше персональне, так і особового складу, вибудовування відносин зі значущими людьми та іншими військовими лідерами як нижчої, так і вищої ланки управління. До цих завдань відноситься так звана методика або техніка внутрішньої комунікації, яка називається аналіз проведених дій. Також сюди до цих завдань завжди відноситься турбота про фізіологічний та психічний стан, тобто здоров'я. Квадрант номер три. Делегуйте кому-небудь. Це термінові, але неважливі завдання і справи. У цей квадрант потрапляють реакції на запити, дзвінки або виклики по радіозв'язку. Підготовка донесень відповідно до табелю також відноситься до цього квадранта. Невідкладні справи, які потрібно вирішити не особисто. Деякі неважливі і незначущі зустрічі, які забирають у вас час та енергію. Необов'язкові і неактуальні наради, чим страждає армія, і ви виходите з наради, не отримавши жодного завдання і навіть не розуміючи, чому я витратив дві години і подолав п'ятдесят кілометрів для того, щоб тут бути присутнім. Це якраз та проблема, де це завдання прибути на нараду в визначений час не співпадало з вашими пріоритетами розподілу завдань і справ, які більш актуальні і значущі. Все те, що відволікає від пріоритетів і що порушує принцип «місія насамперед, а люди завжди», відноситься саме до цього квадранту. Це також типи завдань і справ, які зазвичай не вимагають особистої вашої уваги, тому що не мають вимірний кількісний або якісний результат. Квадрант три допомагає мінімізувати те, що відволікає від важливої роботи. Завдяки делегуванню ви можете зосередити власну увагу на більш серйозні речі. Квадрант номер чотири.
Зробіть це пізніше. Це неважливі або нетермінові справи, або ніколи їх не робіть. Дії, що потрапляють у квадрант номер чотири, це супутні справи, які не приносять ніякої цінності. Простіше кажучи, це те, що завжди можна відкласти, не боячись будь-яких наслідків. Ці справи забирають час і заважають виконувати більш важливі, значущі завдання і справи, які ви вносите в перші два квадранта. До цих справ можуть відноситися, як приклад, випадкові дзвінки, неефективний відпочинок, побутові дрібниці, що забирають час, серфінг по соціальних мережах та переписка в них, ознайомлення з непотрібними документами, телеграмами, донесеннями, яких, які, які треба фільтрувати, а в основному там макулатура і інформації нуль, інше вбивання часу в різних формах. Все це сміття або спам, який не є важливим і не є терміновим. Із ефективних прийомів застосування техніки – це присвоєння кожному квадранту певного кольору за рівнем пріоритетності. Наприклад, червоний колір до справ, які термінові, синій – важливі, але не дуже термінові, жовтий – це ті завдання і справи, які потребують терміновості, але не є важливими. І сірий – це не термінові і неважливі справи. Однак ви можете змінювати будь-який для вас зручний колір. У процесі використання матриці для професійних цілей ви побачите, що більшість завдань потрапляють у квадранти один і три. Але найбільш значимий результат приносять дії з квадранта номер два. Тому що це візійні цілі військового лідера, які впливають на довгостроковий успіх його боєздатної команди. Але при цьому вони рідко класифікуються як термінові. У цій техніці найскладніше зрозуміти те, що відволікає вас від запланованого курсу. Але якщо ви впораєтеся з цією фундаментальною проблемою розподілу справ і завдань за пріоритетністю, то позбудетеся думок про даремно втрачений час. Задайте собі два питання, щоб визначитися з довгостроковими стратегіями в прийнятті рішень.
Коли ви будете займатися важливими, але не терміновими завданнями? Коли ви зможете витратити час на вирішення важливих завдань, перш ніж вони раптово стануть терміновими? І варто пам'ятати, що іноді завдання з одного квадранта несподівано потрапляють в інший. Якщо виникне надзвичайна ситуація, ваші пріоритети також зміняться. Наприклад, ви потрапляєте зі своїми людьми в засідку, виконуючи планове бойове завдання, і ця проблема відразу, відразу ж розміститься вище інших елементів матриці, вона стане пріоритетною, тому що на кону життя ваших людей. Розподіл завдань і справ по квадрантам матриці Ейзенхауера має деякі особливості, їх потрібно враховувати. Списки справ полегшують життя. Переконайтеся в тому, що при розподілі завдань ви задаєте правильні питання, які допомагають визначити, що потрібно виконати перш за все. Ключова ознака – це пріоритет. У кожен квадрант можна додавати багато дій і завдань, проте краще, щоб максимальна їхня, їхня кількість не перевищувала семи елементів в кожному. Враховуючи те, що деякі завдання будуть переходити з одного квадранта в інший. Інакше ви будете спамити справи і віддалятися від головної мети, тобто завершення конкретного завдання. Крім того, створюйте окремі матриці для професійної діяльності та окремо особистого життя. Тільки ви зможете визначити рівень пріоритету елементів у своєму списку. Не треба допускати нікого до цього процесу. Аналізуйте і усувайте ситуації, коли ваші пріоритети визначають ваші начальники. Не будьте заручниками обставин, а будьте командирами власного життя. І починайте свою діяльність з реєстру справ із матриці, і вже до кінця кожного тижня ви побачите і відчуєте позитивні результати. Ви будете всюди встигати. І все буде у вас виходити краще і якісніше. Як знати, коли це зроблено вами правильно? Всі необхідні завдання виконуються вчасно. Майже всі. Конфліктів у вашому плані чи графіку не виникає. Сплановані заходи проходять відносно гладко. Особовий склад не дивується, коли ви запитуєте про завдання, які ви спланували, а відразу виконують їх. Ось вам черговий інструмент для покращення і посилення лідерських позицій. Дякую за увагу. Матриця Айка рулить.